Страшно, тому що і візочком з дитиною йдеш, дитина зранку йде до школи. Це просто біда.
Через Гаївський міст щоденно проїжджають сотні машин, адже тут пролягають два автошляхи – М дванадцять міжнародного значення і Е п'ятдесят європейського значення. Зрозуміло, їздять тут не лише тернополяни. Зараз міст знаходиться у досить плачевному стані. Через навантаження конструкція почала руйнуватися. Кілька років тому через аварійність частину проїжджої ділянки перекрили бетонними блоками, також заборонили рух вантажного транспорту. В аварійному стані міст вже три роки.
І воно після зими ще більше стало. Так, ми кожен день тут ходимо, воно кожен раз більше і більше стає. Вже один впав, це на очереді.
Місто ще два роки тому виготовило проектно-кошторисну документацію на реконструкцію моста. Але ремонт так і залишається на папері, адже вартість робіт оцінили у близько двісті десять мільйонів гривень.
Це велика сума, скажімо так, непідйомна для міста Тернополя.
А зважаючи, що на шляхопровід припадає чималий транзит транспорту, який об'їжджає обласний центр, у місті розраховують на підтримку держави.
Постійний трафік. Тут нема так, щоб вільно можна було навіть дорогу перейти. Постійний трафік. Постійний.
Е, заборонили рух вантажному транспорту, наскільки вже два роки не можна їздити. Чи бачили, їздить, не їздить, в принципі, чи дослухаються до тої заборони?
Е, а от їде. Красота. Відповідь на ваше питання. Ніхто нічого не дивиться.
Варто зауважити, ремонту міст не бачив більше півсотні років.
Даний міст ще починаючи з шістдесят четвертого — шістдесят сьомих років практично не ремонтувався. Ну, ф-, фактично конструкції частина моста стара, бо там є стара частина і новіша частина моста. Стара частина моста, вона фактично експлуатаційний свій термін вичерпала. Прогонова будова повністю там зношена, вона потріскана, вона обсипається, через то частина даного, е, моста, е, є огороджена.
Вже завтра, шостого березня, зі Львова приїде профільна комісія, щоб зробити експертну оцінку стану переправи, зокрема старої аварійної частини.
Можливо, значить, прийдеться припинити рух на частині моста взагалі і зробити двосторонній рух тільки тої частини моста, яка знаходиться ще в такому задовільному стані. Ту частину моста, яка є на даний час аварійна, ми плануємо повністю демонтувати і на даний час так лише залишити.